Починаємо брифінг щодо вбивства Андрія Парубія у місті Львів. Слово надається керівнику поліції Львівської області Олександру Шляховському, керівнику Львівської обласної прокуратури Миколі Мерету та керівнику Львівського управління Служби безпеки України Вадиму Онищенку. Прошу.
Вітаю, журналісти! Сьогодні об одинадцятій годині тридцять сім хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Єфремова у місті Львів відбувається стрілянина. Негайно за цією адресою виїхали наряди поліції, які встановили, що невстановлена особа здійснила близько вісьми пострілів з вогнепальної зброї, на даний час яка ще не встановлена. Встановлено особу, яка від цих пострілів загинула. Ним виявився всім відомий в Україні громадський та політичний діяч Андрій Парубій. На жаль, від цих вогнепальних поранень він загинув на місці. Невідкладно було введено спеціальну поліцейську операцію з метою встановлення місця знаходження злочинця і унеможливлення його втечі від органів Національної поліції. Органи Національної поліції спільно з колегами Служби безпеки України, Центральним апаратом Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора, за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, в комунікації з Департаментом карного розшуку, з Головним слідчим управлінням негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався і злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальшого, подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Це та інформація, якою ми можемо з вами поділитися достеменно зараз. Дякую.
Скажіть, а от злочин, злочин ретельно готувався, що саме мається на увазі?
На даний час я вважаю за недоцільно надавати більше інформації в даному напрямку з метою, щоб не зашкодити встановленню істини і всіх обставин кримінальному провадженню, яка не допоможе злочинцю, який на даний час не затриманий, уникнути покарання.
Тобто можна сказати, що фактично є, ви вийшли на якийсь слід злочинців?
Фактично, на даний час це вся інформація, якою б я хотів би з вами поділитися, і ми проінформуємо суспільство в подальшому тими напрацюваннями, які ми здобудемо.
Чи відомо, що йому погрожували, можливо?
Чи вже відомий...
Можливо, були телефонні дзвінки, можливо, родина вам щось говорила, тобто, що щось з його, якби, були якісь підозри в нього?
На даний, дякую, на даний час ми вивчаємо цю, це питання і аналізуємо.
Скажіть, будь ласка, як так швидко відео з місця вбивства потрапило в мережу? Була інформація, що вперше воно з'явилось на російських сайтах. Хто мав доступ до цього відео? Чи буде проведено службове розслідування?
Микола Петрович.
<clears throat> Дивіться, ми так, як і ви побачили це відео в Telegram-каналі, вже підготовлені матеріали на внесення відомості до Р Д Р з приводу того, що несанкціонована була витічка цієї інформації в Telegram-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка, можливо, і зробила цей витік цієї інформації.
А чи встановлено, з якої камери саме це знімалося, з камери спостереження?
Встановлено, з якої камери, але я би не хотів вказати, з якої саме.
Скажіть, а от е, з приводу камер спостереження, чи вдалося, можливо, вже якось скласти е, план, е, ну, тобто шляхи відходу нападника?
Ми працюємо в цьому напрямку, і, як я сказав раніше, ми проінформуємо суспільство, ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину, і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин.
А він пішки покидав місце злочину чи на якомусь транспорті?
Дивіться, я, я би хотів, щоб ви віднеслись з розумінням до того, що зараз на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається орган досудового розслідування, оперативним підрозділом, збираються ті докази по, по частинах, які складаються в єдине, з метою саме затримання злочинця, який вчинив цей злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванню цього злочину. Тому ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома і не зашкодить досудовому розслідуванню.
Звичайно, але якщо можете, е, ну, у нас будуть запитання, та, на які можете відповідати. З приводу зброї, чи вже відомо, з якої зброї стріляли?
Можу зазначити, що стріляли з вогнепальної, з короткоствольної зброї. Все. Тільки це я можу вам зазначити.
Е,
На даний час не встановлена вогнепальна зброя.
Стрілець професіонал чи аматор?
Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми спрямували сили для того, щоб встановити саме, хто був стрільцем. На даний час особа стрільця не встановлена.
е,
Чи можете розповісти, куди саме стріляли? Так, е, бо було кілька пострілів, чи всі.
Ми на даний час розуміємо, що було близько восьми пострілів.
Яку частину тіла?
Була інформація, що сім гільз знайшли, так?
Не знаю, звідки у вас ця інформація.
Ну, була в соцмережі, тому ми перевіряємо.
В соцмережах було, була інформація про здійснення восьми пострілів, так воно і десь ми розуміємо, що і було.
Потім Р Б К Україна послалась на е, джерела е, правоохоронних органів офіційного відомства.
Невідомо це.
З приводу мотивів, скажіть, так, е, з- е, зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це з політичних, е, можливо, діяльності, так, е, чи ба- вбачаєте тут російський слід?
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Е, Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснюється слідчим управлінням поліції, процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура, групу прокурорів очолюю особисто я. Справа перебуває на постійному контролі генерального прокурора, якому я доповідаю кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона акумулюється між всіма підрозділами, всіма органами, всі знають про це. Тому наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які можливо вам повідомити.
Чи
Скажіть,
А це фото, що
може,
будь ласка, а скільки версій розглядається?
поширювало.
На даний час ми розглядаємо багато версій, ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію.
Це фото, що поширювалося в соцмережах цього кур'єра, це головний підозрюваний, так?
Я не бачу цих соцмереж, я, я даю інформацію вам, від,
Кур'єр, який їхав на велосипеді.
Перевірено.
за яку відповідаю і несу персональну відповідальність.
а можливо, можете дати орієнтування, так, е, е, кого розшукують, я не знаю, ну, там, вік, приблизно ріст, е, колір волосся?
На даний час ми яку інформацію могли надати, ми вже її надали.
Тобто про Глово ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'єр і так далі.
Ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину. Це ту інформацію, яку ми надаємо.
Дякую, колеги.
Чи є у вас інф... он- ін- е, останнє запитання, інформація, тобто він діяв самостійно, чи, можливо, це була якась група організована, от щось по відео?
На даний час у нас ця інформація опрацьовується, ця інформація, ми вийдемо ще з інформуванням суспільства і цю інформацію більш детально надамо, якщо буде встановлено.
З огляду, з огляду на те, що в Telegram-канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевіреною, і ви потім на неї так само і ссилаєтеся і все інше.
Ні, ми вас запитуємо, тому.
Тому ми і вам і кажемо, що ми можемо коментувати саме те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно, ми можемо це підтвердити так чи інакше. Е, інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достеменно зазначити про неї.
Дякую.
І я би ще на сам кінець е, хотів зауважити, е, що цю інформацію, яку ми ділимося з вами, вона є офіційною і, як сказав ваш колега, там соцмереж, можливо, вона десь є і неправдивою. Давайте керуватися тою інформацією, що ми надаємо, і суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути до відповідальності.
Ще начальник головного управління розвідки Кирило Буданов назвав це вбивство ворожим, що були ворожі постріли. А чи вбачаєте ви, ну, я так розумію, що він вбачає російський слід, чи вже є якісь, можливо, зачіпки?
Як сказав мій колега, що ми, ми досліджуємо багато версій, в тому числі російський слід.
Цей, то ця версія також не виключається, вона перевіряється.
Е, І ще останнє запитання, скажіть, от е, е, я так розумію, що е, пан Андрій вийшов з дому, та? Е, тобто в нього в такий час він, можливо, регулярно е, кудись йшов, і тому е, нападник знав, що він буде в цей час рухатися цією вулицею. Щось відомо, от куди він е, прямував?
Маршрут потерпілого вивчається, і попередні його дні вивчаються в рамках кримінального провадження.
Ні.
Поки не будемо коментувати це питання.
Даний злочин є дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особу, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності. Щиро вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, колеги.
Заберіть мікрофон, будь ласка.
Колеги, дякуємо вам.
Про подальше.
Спікерів нам.